Чергове засідання громадської ради при районній державній адміністрації було присвячене доволі актуальному для красноградців питанню – законності забудови металевих кіосків уздовж вулиці Полтавської поблизу автостанції та на третьому мікрорайоні. Уже чимало часу ця забудова є предметом чуток і дискусій серед пересічних красноградців. Нарешті мешканці міста вирішили відкрито за участю влади та контролюючих органів з'ясувати усі обставини цієї справи та розставити, як говориться, крапки над «і».
На сьогодні знову-таки порушується питання частиною громадської ради, це і успішне підприємництво, і ветерани, і інші, на предмет того, що до сьогодні ця забудова, яка просто застопорилася і стоїть мертвим капіталом і перетворюється в середині літа у громадський туалет, вибачте, але це воно так, це все турбує всіх членів громадськості. Тому сьогодні на громадську раду, щоб вирішити, а в вирішенні цього питання зацікавлена як громадськість, так і керівництво міста, так і керівництво району, так і всі інші структури, ми попросили взяти участь правоохоронні органи, взяти участь широке коло людей.
На важливості відкритого обговорення проблеми наголосив голова районної державної адміністрації Олександр Порисада. Адже це, по суті, перші прояви зародження в нашому місті громадянського суспільства.
Давайте чітко озвучимо проблему, заслухаємо звіти, чого так, а не інакше. Виробимо шляхи вирішення цієї проблеми і підсумуємо. Тобто, щоб у нас не було базара, щоб у нас не було звинувачень один до одного, чітко окреслюємо проблематику, з'ясовуємо ці питання, заслуховуємо звіти і вже напрацьовуємо відповідно, і напрацьовуємо е, вирішення питань.
И на вопросы отвечаем.
Це дуже добре, що у нас формується громадянське накінець-то суспільство, коли влада чує людей, коли ми спільно, влада і суспільство, вирішуємо всі ці питання. Це дуже добре, тому давайте рухатися і, і надалі в такому напрямку.
Серед учасників процесу були не тільки представники громадських організацій, активісти, але й приватні підприємці. Саме вони й намагалися дізнатися, яким чином надавалися дозволи на проведення будівельних робіт, а також зрізу зелених насаджень.
Чтобы он затребовал документы о праве власности на это узаконенное помещение. То есть вытребовать его у владельца или у суда, я не знаю где-то. Было ли оно зарегистрировано в отделе регистрации на нежилую будівлю официально.
Которые дадут оценку этому самострою. Э, Есть там фундамент или нету. Так как там есть фундамент, это является нарушением закона о тимчасовых спорудах.
Який сьогодні стан землі, там виділена вона в оренду чи ні? І також по мікрорайону, по Кулиничах і по всіх остальних кіосках, які за время правління партії регіонів були поставлені в місті Краснограді.
На всі запитання довелося відповідати міському голові Володимиру Максиму. Він також висловив офіційну позицію міської ради щодо подальшої можливої долі цих кіосків.
Э, Начинание, которое хотелось бы, чтобы это было красиво, благоустроено, рабочие места, платежи в бюджет, оно не закончено. На данный момент городской совет, вот мы просто некоторые вопросы, если мы смотрим телевизор, вот вчера выступал Бондаренко, да, глава ка эм дэ а. Они тоже ведут борьбу э, с киосками на территории Киева. Ну, кто смотрит, э, ну, каким образом они ведут? Они убирают все, которое не оформлено, те, которые не платят за землю, те, которые не оформлены люди. Конечно, должно быть убрано. То, что не поступает в бюджет, то, что громада теряет на это. На данном вопросе позицию городского совета я озвучу таким образом. Э, Любое решение, которое принято будет в законном пути, городской совет выполнит. Будет это решение о сносе, городской совет будет искать выполнение. Если это будет решение о вводе в эксплуатацию, мы будем вынуждены его установить. Но тогда мы будем то, что было оговорено в нашем решении, будем выходить своими требованиями благоустрия, тех архитектурных обмежень, которые повинны бути.
Під час засідання громадської ради було озвучено інші проблемні питання, які є в нашому місті, а це благоустрій територій, легалізація робочих місць у сфері малого бізнесу, співпраця між підприємцями і місцевою владою. Підсумком засідання громадської ради стало прийняття відповідної резолюції. Її озвучила голова громадської ради Світлана Касьянова.
Підготувати і надати на адресу прокурора району та Красноградської районної ради листи з проханням, вірніше, чи листи, чи клопотання з проханням встановити законність забудови мафів біля території автовок... на території, біля території автовокзалу, так?
І мікрорайон, будь ласка, там же така ж там же мікрорайон, там люди виходили, бастували, але ніхто їх не послухав, побудували все одно.
І мікрорайон тоже. Та їх ніхто не бачить, не чує мікрорайон.
Одни и те же хозяева.
Так, до... добре, присаджуйтесь. Уточнення. Лист клопотання щодо законності забудови біля автовокзалу та на території мікрорайону номер три.